Зазирнемо під кришечку ноутбука ThinkPad T п'ятнадцять P третього покоління. Це е, Intel дванадцятого покоління. Значить, що в нас там є? Е, болти по периметру і два болти тримають клавіатуру. Далі треба чимось підчепити. Не все викрутив заздалегідь. Так. Ні, мабуть, якісь застібки тримають. Так, чимось гостреньким. Максимум на міліметр. Так. Так, далі. А, знімається він, ну, легко і спереду знімається, але, мабуть, в, в цих моделях краще ззаду починати. Так, що ми бачимо? Є два посадкових місця під М два N V M E. В цьому один зайнятий. Два роз'єми пам'яті. Це вже під п'ятий D D R. Один стоїть, один вільний. Провод свідяха. Значить, акумулятор. Щось цікавого. Це Т п'ятнадцять П третього покоління. L дев'ятнадцять, Сі шість, P сімдесят два. А, в мене була ще перше покоління, другого не було. Акумулятор і клавіатури в них однакові. Т п'ятнадцять П першого покоління, Т п'ятнадцять П третього покоління. І ще в мене був П п'ятнадцять В першого покоління. Клавіатури і акумулятори в них однакові. Ну, тобто, перший погляд все.